Понеділок, 8 квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У суботу у Хмельницькому в останню путь провели героя Андрія Гончарука. Чоловік проживав в обласному центрі. Його мобілізували до війська більше року тому. Служив на Запорізькому напрямку. Помер 1 квітня. Герою навіки 39. Поховали Андрія Гончарука на кладовищі у мікрорайоні Ружична.
Андрій завжди був дуже активний, веселий, позитивний, з гарним настроєм і завжди намагався всім допомогти. Він вмів все робити: і велосипед відремонтувати, і вдома завжди допомагав, і в класі завжди все, що потрібно, робив. Завжди був таким енергійним. Любив риболовлю, завжди відвідував. Був дуже таким товариським, активним, позитивним.
Він був, знаєте, дуже такою світлою людиною, яка завжди підтримувала, яка завжди ніколи не зрадила, яка завжди була поряд, коли ти в нього попросиш вирішення якоїсь проблеми. Дуже-дуже добра людина була. І був дуже різносторонньою людиною.
Того ж дня у місті попрощалися з героєм Андрієм Бондарем. Після мобілізації він служив у складі окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Загинув 3 квітня у селищі Урожайне Донецької області. Андрію Бондарю навіки 36. Поховали героя на Алеї Слави.
Дуже добра людина. Виріс без мами і без тата з 13 років. Ніколи мухи навіть не обідав. Такий добрячий, самий найкращий. Золоті руки, все вмів зробити. Життєрадісний постійно такий. Хай спочиває з миром. Ми його завжди будемо пам'ятати таким, як він є. Любити будемо його завжди.
Я знав його, йому було примерно років 14-13. Працював з ним. Роботящий, золоті руки мав. Коли треба, щось допоможе. Був хлопчиною, а в руках прямо все горіло, такий був майстровитий.
Був веселий, завжди добрий такий, позитивний.
Чергову партію квадрокоптерів DJI Mavic 3T сьогодні передали захисникам у Хмельницькому. Цього разу їх 11. Придбали обладнання за кошти з бюджету громади. Вартість одного квадрокоптера – понад 195 тисяч гривень.
Традиційно передаємо квадрокоптери. Це квадрокоптер DJI Mavic 3T. Сьогодні ми їх передаємо 11 штук. Це хороший насправді квадрокоптер, який з тепловізором дозволяє працювати і вдень, і вночі, дозволяє робити розвідувальну роботу. Ну і наші військові, високі фахівці, класні фахівці вміють ними працювати, і в тому числі зі скидами. Це бюджетна закупівля, загальна вартість 11 квадрокоптерів понад 2 мільйони 100 тисяч гривень. Принагідно дякую платникам податків за постійне сумлінне наповнення дохідної частини і за те, що даєте нам можливість допомагати нашим силам оборони, а отже допомагати собі і своїм дітям. Загалом з початку цього року за перший квартал і от власне тиждень вже другого кварталу ми передали 170 квадрокоптерів DJI Mavic 3, DJI Matrice 30T і Autel Evo 4 Pro Max. Всі квадрокоптери обов'язково з тепловізором. Ну і понад 1400 FPV дронів. Зараз ми оголошуємо тендер на придбання засобів радіоелектронної боротьби для передачі нашим силам оборони.
Міжконфесійна молитва за перемогу та мир відбулася у Хмельницькому. Вона об'єднала представників Духовної ради міста, військових, ветеранів, волонтерів та представників влади. Разом просили у Бога захисту для армії, підтримки для поранених, полонених і тих, хто зазнав втрат у війні. Захід відбувся у рамках загальнонаціонального молитовного марафону. Минулого тижня молебень відбувся у Запоріжжі, а Хмельницький передав естафету Черкасам.
Молимося найперше за перемогу нашої країни. Молимося найперше за наших військових, тому що є дуже багато різних донатів, ми всі переживаємо, хвилюємось, допомагаємо нашим військовим, але молитва – це є дуже важливою річчю за них. Молитва, яка об'єднує всіх нас, і взагалі молитва є дуже важливою для перемоги нашого народу. Дуже важливо мати підняті руки, підняті руки віри, підняті руки молитви і в той чи інший спосіб, як хто хоче, як хто може, просити Бога про благословення.
Хмельниччина приймає естафету за весь наш український народ, щоб ми об'єдналися, щоб Бог благословив нас бути міцними по всій Україні від 1 січня, і так весь рік розбитий для кожної області на такі ось молитовні стояння по тижню, кожна область двічі на рік.
Весняну толоку минулими вихідними організували у Хмельницькому. До прибирання долучилися працівники комунальних підприємств, управлінь, установ та організацій. Навели лад на 20 локаціях у різних мікрорайонах міста. Нагадаємо, толоку влаштували у рамках місячника санітарної очистки та благоустрою, який триватиме до 18 квітня.
Толока – це таке традиційне українське явище, коли є певна робота, але щоб її виконати, потрібно об'єднатися. І ще, як на мене, це, знаєте, така класна синергія колективу, коли ми в такій якійсь неформальній обстановці теж маємо можливість поспілкуватися з користю. Хочу сказати, що зараз, на превеликий жаль, в умовах воєнного стану питання, те, що не вистачає рук, відчувається у кожній сфері, тому ми з радістю допомагаємо нашим комунальникам, ну і об'єднуємося для того, щоб наше місто, наша громада була чистіша. Але хочу зауважити, що вже декілька років поспіль ми прибираємо на одній і тій самій ділянці, ми її якби взяли під таку опіку, да, і хочу сказати, що все-таки мешканці стають свідоміші, ділянки набагато чистіші, тому що, напевно, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Виставка ярмарок «Квітуча Україна» відбулася у Хмельницькому минулими вихідними. Її організували за ініціативи управління торгівлі на вулиці Прибузькій. Підприємці з Хмельницького та області виставили на продаж квіти, саджанці, добрива, мототехніку, сувеніри свійських тварин. Ярмарок дозволив їм прорекламувати себе та реалізувати товар, а хмельничани тим часом придбали необхідне за помірними цінами.
Що привезли, це самі перші весняні квіти. Це морозник, який цвіте вже в лютому. Дуже гарна квітка, міняє колір з білого на салатовий. Маргаритки. Сама вирощую. Це перші весняні квіти, це радість. Коли в лютому ще сніг, а морозник вже цвіте. Ми вирощуємо з чоловіком. Ми вже пожили люди на пенсії, але ми вирощуємо декілька тисяч хризантем.
Фундук, голий корінь в горщиках. У нас біля 20 сортів. Дивіться, у нас є щеплені хвойні, є туйки, ялівці, є жимолость їстівна. Плюс ми маємо горішок вже з наших саджанців, є смородина, агрус. Працюємо вже з 2008 року. У нас свій інтернет-магазин, ми відправляємо по всій Україні. На ярмарці у нас ціни дешевші, того що ми привезли самі, у нас нема пакування. Фундучок 100 гривень, там щеплені хвойні 600 гривень, жимолость по 100 гривень, а так, якщо відправочка по Україні, то в нас ціни більші.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!